Іван, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Зі мною півзахисник команди «Енерго». Вітаю вашу команду сьогодні з непростою перемогою і з виходом у півфінал. Сьогодні перемогли Республіку з рахунком п'ять чотири. Дуже напружена гра, дуже багато моментів з об-, з об-, з обох сторін. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
Дійсно, сьогодні були справжні американські гірки. Результат був не зовсім очікуваний, тому що була велика кількість помилок, велика кількість реалізованих моментів. І моментами дійсно чаші були неоднозначно якось було по результату. Але е, все ж таки ми зібрались, ми після кожного пропущеного м'яча е, старались не опускати голову. Було декілька разів, здається, два чи три, коли ми були в ролі доганяючих, ми не розслаблялись і не, не давали е, супернику збільшити перевагу. Тому хочу відмітити е, командний дух, е, те, що ми не опускали голову, хочу відмітити те, що ми реалізували свої моменти. Назар Демчишин сьогодні однозначно лев матчу, хет-трик, в його виконанні два зароблених і реалізованих пенальті, і це ключовий внесок в нашу перемогу. Ну і дійсно, якби моменти були напружені, дуже багато було фолів дрібних, тому добре, що не вийшла якась неприємна ситуація в плані десь якихось емоцій, тому що гра була дуже напружена.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю, повністю погоджуюсь зі своєю кандидатурою на звання лева сьогоднішнього матчу. І бажаю вам е, успіху у півфіналі.
Дякую, щасливо.